СТЕЖКА ДО СМЕРТІ. Бог ще промовляв до мого серця. Він показав мені, як обманюються хороші люди, особливо християни, що не беруть участі у сексуальних оргіях, не слухають похмуру музику з непристойними словами, приблизно те, що відбулося в Тернополі, не відвідують концерти різні, де відкрито демонструється сатанізм, що не коять масові вбивства, гучні крадіжки та інше зло. Більшість людей обманюються, захоплюючись поведінкою або речами, які здаються хорошими, правильними і мудрими, але суперечать Божій мудрості. Писання каже нам: буває, дорога людині здається простою, та кінець її – СТЕЖКА ДО СМЕРТІ. Приповідок 14:12. Давайте обговоримо останню частину цього вірша. Та кінець її – СТЕЖКА ДО СМЕРТІ. Багато християн не звертають належної уваги на ці слова, бо думають: я врятований, зцілений, я йду на небеса і не побачу смерті. На їх думку, це твердження стосується тільки невіруючих. Проте давайте ще раз замислимося над тим, що каже Слово Боже. Подивимося на слова «СТЕЖКА ДО СМЕРТІ». Писання досить часто говорить про шлях життя і шлях смерті. Бог звертається до свого народу, не до тих, хто не належить йому. А цьому народові скажеш: так говорить Господь, ось я даю перед вами дорогу життя і дорогу смерті. Євреїв 21:8. Дорога означає мудрість, якою ми живемо. Ви часто побачите це слово в Писанні. Матвій підкреслює тут: увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і неї багато хто ходить. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало тих, що знаходять її. Матея 7, 13, 14. Але чи тільки про вічність тут говорить Ісус? Бог посадив дерево життя в центрі Едемського саду. Воно являло Божий шлях життя, його мудрість. Інше центральне дерево саду називалося деревом пізнання добра і зла.
Це дерево являло шлях смерті, людську мудрість без Бога. Коли Адам і Єва скуштували його плоду, вони не просто наклали на себе наслідки в іншому житті. Плоди цього дерева миттєво вплинули на них. До того, як вони так безрозсудно вчинили, вони були ні в чому не обмежені, продуктивні, здорові та успішні всьому, що б вони не задумали зробити. Щойно вони скуштували плід забороненого дерева, життя для них стало важким. Їх долею були важка праця, хвороби, нужда і труднощі, про які вони навіть не підозрювали. Вони вийшли на дорогу смерті. Проте Бог визволитель. Він вже мав план відновити те, що втратила людина. Він уклав заповіт, щоб відновити дорогу життя. Його мудрість знову зробила істинне щастя, життя, в якому є задоволення, мир, достаток та інші радощі. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її, дороги її то дороги приємності, всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Приповідок 3, 3, 18. Тут, дорогі мої, Писання свідчить, якщо ми застосовуватимемо Божу мудрість в своєму житті, то вона стане плідним, продуктивним, успішним, тривалим, повним душевного миру і гідності. Від дерева ми щось отримуємо. Згідно з цим місцем Писання, якщо ми слідуватимемо шляхом життя мудрости, ми станемо деревом життя, джерелом живлення для тих, хто споживає від того, що ми робимо. І навпаки, якщо ми житимемо мудрістю людською, ми станемо шкідливим деревом, і наші плоди принесуть тим, хто їх споживає, труднощі, стрес, безпліддя, хвороби, егоїзм та інші продукти духовної смерті.
Повернемося до книги Приповідок 14.12 і прочитаємо знову. Буває, дорога людині здається простою, та кінець її – СТЕЖКА ДО СМЕРТІ. Якщо вивчити першу частину цього вірша, ми зрозуміємо, що її можна легко застосувати до будь-якої людини, будь вона вірною чи невірною. Є дорога, яка здається людині прямою, тобто хорошою, мудрою, багатообіцяючою, стратегічною, прийнятною, вигідною і так далі. Але попередження дуже ясно свідчить, те, що здається хорошим, насправді може виявитися шкідливим і безрезультатним. Така дорога до смерті. Автор послання до євреїв пише, це витверезне послання вірним. Проте ми мали б багато сказати та висловити його трудно, бо ви на розум недолугі, тоді як ви повинні б давно вже бути вчителями. А ви знову потребуєте, щоб вас хтось учив перших засад Божого вчення і дійшли до того, що потребуєте ще молока, а не твердої страви. А тверда страва для дорослих, у яких із-за звички почуття вправлене в тому, щоб розрізняти добро від зло. Євреїв 5, 11, 12, 14. Ясно, що розуміння – це ключовий фактор визначальний, що є істинне добро і що є істинне зло. Іншими словами, своїм природним мисленням, розумом, на хлопський розум, як ми кажемо, і почуттями ми не завжди здатні розрізнити справжнє добро. Ви спитаєте, хіба автор послання до євреїв не сказав, що почуття можна натренувати, що вони вміли розрізняти? Сказав, але про які почуття він говорив? Ви помітили, що на початку цих віршів автор говорить, що він пише тим християнам, які розлінилися слухати. Про який слух він говорив? Невже усім тим віруючим євреям потрібні були слухові апарати? Навряд чи. Він говорив про здатність чути серцем. Ісус постійно вчив, хто має вуха, нехай слухає. Матея 11:15. Усі, хто чув це вчення, мали фізичні вуха, але не всі з них мали серце, здатне розрізняти, щоб чути Слово Боже і розуміти, що для них найкраще. Трохи пізніше ми ще глибше поринемо в цю сферу духовного розрізнення, проте важливо розуміти, що добро і зло не завжди можна розрізнити на поверхневому рівні.
До моєї зустрічі з такою одною жінкою я вважав, що хороше і погане ясне як день. Але розглянемо інший приклад. Петро, один з головних членів команди Ісуса, сказав Спасителеві, що він захищатиме його і що Ісус повинен жити довго. Здавалося б, він дає своєму босові добру пораду. Проте Ісус різко докорив йому і сказав, що Петро керується далеко не Божим бажанням. Матея 16, 21, 23. Це лише один з багатьох біблійних прикладів, які я би міг навести, щоб проілюструвати, наскільки ми не здатні іноді відрізнити добро від зла. Соломон молився: «Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм». Перше Царів 3:9. Потрібне просвічене серце, натреноване розрізняти, що Бог називає добро, а що зло. Єва була досконалою в усьому. У саду, де вона перебувала, присутність Божа була сильною і потужною. Проте, що вона розцінила як добре, приємне і корисне, насправді виявилося для неї підступним і шкідливим. Вона обманулася і саме тому постраждала. Дорогі мої, усе це підводить нас до мети записання цього допису, запису, освітити через запис і за допомогою Святого Духа різницю між тим, що стане для нас добрим у житті, а тим, що врешті-решт зашкодить. Якщо Єва будучи досконалістю і живучи в бездоганному оточенні, могла обманутися, наскільки легше нам, хто має недосконалий розум і живе в цьому збоченому, порочному світі, обманюватися і вважати добром те, що губить нас. Мене часто не залишало запитання, як Змієві вдалося спокусити Єву, як змусив він Єву не послухатися Бога. Тому спробуймо ще подумати Разом. Єва жила в ідеальних умовах. Її ніхто ніколи не кривдив, ні батько, ні чоловік, ні начальник, ні учитель. Вона жила в досконалому світі, мала повне забезпечення, не знала хвороб, нужди. Більше того, вона жила в гармонії зі своїм Творцем. Присутність Божа наповнювала атмосферу землі, і сам він часто гуляв садом з Адамом і Євою. Як же вдалося змієві змусити цю жінку, так само, як і чоловіка, відвернутися від Бога? Якщо ми зможемо розгадати цю таємницю, дорогі мої, ми дізнаємося корисні відомості про те, як ворог здатний зробити те саме з нами сьогодні. Якщо ми знатимемо про його тактику, ми не станемо його легкою здобиччю. Він не зможе з легкістю обдурити нас і змусити нас не послухатися нашого Творця. На початку Бог створив досконалий світ. Світ був прекрасний, непорочний і повний матеріальних джерел і насолод для душі. Бог не просто створив декілька видів тварин, дерев, природних ландшафтів. Він спланував і створив більше мільйона живих істот, більше 250 тисяч рослин, більше 100 тисяч видів дерев і безліч різноманітних твердих порід, ґрунтів, природних ресурсів. Земля була шедевром. Тисячі років по тому вчені вивчатимуть її і захоплюватимуться її складним улаштуванням. Вони ще не пізнали світ і навряд чи колись дізнаються його досконало. Бог придумав і створив його заради предмета свого обожнювання – людини. Незважаючи на дивовижну красу планети, наш Творець не зупинився на ньому. Він особисто насадив, не створив, а саме насадив чудовий сад на землі. Я люблю природу і сади. Зізнаюся, я зовсім не дуже то люблю працювати в них, але працюю. Ми дуже часто захоплюємося фарбами, ароматами, ґрунтом, різноманітністю дерев і рослин. Люблю садити квіти, дуже люблю квіти, різні дерева. Нещодавно, навіть десь, як я їздив на реколекції, проповідував, десь були в горах в Альпах Альпійських, і ми дуже спостерігали з друзями своїми близькими цю красу. Під час цієї поїздки нас було декілька вільних днів, і наші друзі люб'язно запропонували нам безліч цікавих варіантів, як можна приємно провести час. Ми виявили, що в Констанці немає браку в захоплюючих заняттях, проте серед них не знайшлося того, чого я хотів би найбільше. На озері Констанц є місце, яке називається Острів Квітів. Його офіційна назва Майнау, але Острів Квітів підходить йому більше, бо весь острів – це суцільний сад. Я хотів обійти його увесь, але для цього був потрібен цілий день. Ми там з друзями подумали, вони і ті, що з нами були, що я пожартував, коли запропонував їм поїхати на цей острів. Врешті-решт, хто б міг подумати, що хлопець, який любить спорт та активні види відпочинку, вибере таке нудне заняття, як прогулянка великим садом. Коли я вже кілька разів повторив, що хочу поїхати на острів, мої друзі сказали: ми думали, ти жартуєш, невже ти правда хочеш туди поїхати? Так, відповів я. Отже, ми запланували прогулянку островом, не дивлячись на те, що всі інші не були сповнені великого ентузіазму. День був чудовий. Ми дісталися до острова мостом, заплатили за вхід і почали екскурсію. Досить швидко я захопився красою і різноманіттям цього великого саду. Добре, що я був не один. Жарти і сміх моїх супутників миттєво припинилися, щойно ми опинилися посеред цього шедевра. Кожен квадратний метр цього великого саду був святом для очей. Красиві клумби ідеальної форми, обрамлені рівними доріжками таким чином, що кожна рослина добре проглядалася. З квітів викладені мапи, величезні фігури тварин, дітей, навіть будинки, зроблені з дерев, з рослин і квітів, водойми приголомшивих форм були розкидані всюди. Ми всі насолоджувалися красою і творчим розмахом цього саду. Щоб оглянути його повністю, треба було би півдня. Ми встигли оглянути лише половину. Багато друзів того дня я роздумував разів, якщо люди придумали такий прекрасний острів, свято краси для очей, достаток ароматів для нюху, яким же ж тоді був сад, створений Богом?
Едем не був створений досвідченим майстром з ландшафту і садівництва. Він був створений самим Господом і Творцем. Бог насадив розкішний еденський сад, помістив в нього Адама, до якого привів усіх тварин. Господь хотів побачити, як Адам назве кожну з 1,2 мільйона тварин на землі. Який розум повинна була мати ця людина? Але у Адама була здатність не лише придумати імена усім тваринам, але також запам'ятати їх усіх. У нього не було під рукою айпада або гуглу, Адам був неймовірно розумний. Проте Бог привів до Адама тварин не просто, щоб дати їм імена. Він хотів побачити, яку тварину Адам вибере собі в партнери. Адам дав імена усім птахам, усім тваринам, але серед них не знайшлося відповідного йому помічника. Потім Господь Бог навів на Адама глибокий сон. І поки він спав, він вийняв ребро і перетворив його плоть. Він створив жінку з ребра Адамового і привів її до нього. Тоді Адам сказав: це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо її взято від чоловіка. Буття 2:23. Ідеальним помічником для чоловіка стала жінка. Вони доповнювали один одного. Їм обом дано було завдання піклуватися про планету і особливо наглядати за садом. Перш ніж Єва була створена від Адама, Бог дав ясну вказівку, та й Бог дав Господь Бог чоловікові таку заповідь. З усього дерева в саду їстимеш, з дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, з того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно умреш. Буття 2, 16, 17. Ми не знаємо, коли точно сталася наступна подія, про яку говорить Біблія. Можливо, минуло декілька тижнів, можливо, років або десятиліття, можливо, і століття. Але настав той день, коли найхитріший звір, змій, заговорив з Євою і поставив під сумнів Божу заповідь. Як міг змій говорити? Я особисто вважаю, що до гріхопадіння всі звірі могли спілкуватися з людиною. От чому ми не бачимо, що Єва стривожилася або злякалася, коли змій заговорив з нею. Знання про те, що тварини здатні розмовляти, ймовірно, передавалося з покоління в покоління, бо і Валаам не був шокований, коли ослиця з ним заговорила. Дивися чисел 22, 21, 35. Він відповів своїй ослиці, як ніби нічого не сталося, не виразив подиву та тривоги.
Тепер пробуємо повернутися до мети нашого дослідження, до події в Едемському саду. Ми намагалися з'ясувати, як змій, керований дияволом, зміг змусити Єву відвернутися від Бога, коли вони знаходилися в ідеальних умовах. Давайте дослідимо його підхід. Він запитав у жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? Буття 3.1. Цим питанням змій виконав свій перший стратегічний крок. Йому треба було відвести Єву від божественної мудрості. Його майстерно придумане питання змусило жінку миттєво забути про безліч дерев, плоди яких можна було їсти, і перепрямувати її фокус на єдине заборонене дерево. Амінь. Продовження зроблю наступного разу. А так, напишіть імена, я уділю благословення, прокоментуйте. Будемо у часі посту роздумувати над сторінками Святого Письма. Слава Ісусу Христу!